Сьогодні відкриті врата. На тонкому плані зсув. Земля дихає глибше, небо співає на інших частотах. А ми? Ми стоїмо на лінії світла й темряви. Ці дні не випадкові, це чиста магія переходу, коли старе ще тримається, але нове вже народжується. І саме зараз народжується нова Україна. Не політична, не в телевізорі, а жива як сутність, як дух, як жінка, що вижила в бурі, зранена, але світла. Вона здіймається з колін, вона струшує з себе поламані крила, вона згадує, хто вона є. Бо родові сили вже активовані, бо на тонкому плані рід піднявся. Волхви наших ліній, старі й молоді, встали навколо країни коло світла. Вони мовчки тримають поле через сни, через спогади, через кров, через біль. Ви це відчуваєте глибоко в серці. Це дзвін, що кличе додому. Це крик тих, хто загинув за світло. Це шепіт трави, що пам'ятає кров предків. Це магія роду, яка прокидається. І сьогодні в небі над Україною світлі лінії, тонкі, як павутиння. Це не хмари, це не електрика, це інформаційні потоки світла, що спускаються на тих, хто готовий згадати, хто готовий стати, хто готовий служити. Бо зараз відбувається головне. Повертається сила землі, активуються точки сили, повертається свята вода у джерелах, у снах, у споминах. Відкриваються духи, домові, лісовики, обереги роду. І рід стоїть над кожним, хто відчуває поклик. Рід говорить через знаки, через втому, через плач, через випадкову зустріч. Він шепоче. Настав час згадати, хто ти, чий ти, звідки твоя кров і для чого ти прийшов у цей світ саме зараз. Темрява просто шаленіє, бо програє. Вона ще пхає, звісно, свої зуби в інформацію, в простір, у серця. Вона намагається погасити кожен вогник, але світло вже стоїть. Високе, несхитне, нескорене.
Бо світло – це ми, це ті, хто тримають поле, хто молиться без слів, хто бачить сни не як сни, а як пам'ять, хто чує голос прабабусі за нічною тишею, хто відчуває – тут не закінчується життя, тут тільки починається інше. Україна вже перемогла, не в новинах, не на картах, а в просторі душ. Бо поле творців увімкнене, бо коло зібране, бо згадування почалось. Покладіть руку на серце, згадайте, хто ви, згадайте своє перше ім'я душі. Відчуйте свій рід, за плечима стоїть не менше, ніж сім поколінь, які шепочуть вам слова сили. Ви не самі, ви носій світла, ви точка відновлення, ви частина тіла України. І поки ви дихаєте, вона жива. Поки ви тримаєте світло, вона стоїть. О, роде мій, древній, незламний, що тече в мені крізь кров і пам'ять, що стоїш за плечима в тиші і в бурі, що бережеш мій крок, коли я забуваю шлях. Почуй мене, я закликаю тебе, предки світлі, ті, що молилися на зорі, ті, що клали руки на землю, що співали річці і небу, що палили священне полум'я в домі. Я твоя кров, я твоє продовження, я та, хто не зрадила. Я стою перед тобою не зі страхом, а з вогнем. Прийдіть з глибини віків, жінки мудрі, чоловіки справедливі, воїни, волхви, травниці, матері, батьки, невидимі святі. Станьте поруч, покладіть руки на мої плечі і говоріть крізь мене. Дайте мені силу йти, дайте мені силу згадати, дайте мені силу берегти Україну. Не в словах, а в серці, у крові, у діях. Нехай меч мого роду буде світлим, нехай вогонь мого роду буде чистим, нехай слово мого роду буде правдивим, нехай дух мого роду буде вічним. Я в колі, я в роді, я в силі, я Україна.